Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні п'ятниця. Так, цей тиждень промайнув, і мені здається, що просто повз мене. Зараз будуть відмовки, що я не змогла знайти час для того, щоб знімати щодня влоги. Це дійсно так, знаєте, зі світлом було неможливо якось сконектитися. Вночі мені не хотілося взагалі знімати, тому що якість відео вже не та. І вдень якось все ж таки всі фарби, всі кольори ниток, які я хочу показати, передається краще, ніж вночі. Тож, сьогодні буде такий влог одного дня. Я сподіваюся, мені вибачте, один раз можна, правда? Один раз на місяць, на два в мене знімається такий один влог одного дня. Тож сьогодні буде такий влог, я розкажу, покажу, що я робила, що встигла, що не встигла і що планую ще зробити. На цьому тижні почну я з оцієї прекрасної Розіти, так я її назвала. Вона народилася цього тижня, вона така величенька, не вміщається в кадр, а більше тридцяти сантиметрів, тридцять п'ять, і вже можна було її придбати, вона вже куплена, поїде до дівчинки, але поки в мене я вам маю можливість її показати. Я якось в сторіс розповідала про те, що взагалі цим ведмедикам не пасує одяг, хоча я планувала спочатку їм нав'язати светрики, але подивіться, яка вона тендітна з мережевним бантиком. Це дуже гарно виглядає. Зараз я спробую більше місця зробити для того, щоб її більш показати. Ось якось так. В неї такі гарні великі лапки. Вона взагалі чудово вийшла. Мені дуже подобається, як вона виглядає, і вона дуже приємна. Подивіться, мої долоні і її мордаха. Тож я на цьому тижні збігала в магазин, що на площі українських героїв, і докупила різних стрічок. Хочу вам їх показати. Там неймовірний вибір.
Просто неймовірно величезний вибір стрічок оксамитових, атласних, репсових, які хочете, які вам потрібно. Я дуже люблю оксамитові стрічки. Взяла двосторонню в цей раз, є односторонні, двосторонні, широкі, тонкі, які хочете. І я планую з цих стрічок робити цим ведмедикам бантики. Вони їм неймовірно пасують. До цієї пряжі дуже пасує оксамит. І просто підібрати за кольором це буде дуже красиво. Так, що в мене тут? У мене така є різдвяна бордова, сіро-синя, пудрово-рожева. І ось з односторонніх оксамитових ще є ось такі, я не знаю, зім'яті, не зім'яті, як сказати, які мають ефект такої старовини, да? Така старовинна стрічка, але ефект дуже гарний. І ще в мене тут є зелена, темно-синя, темно-синя дуже красива. І ось така ще рожева теж з таким пом'ятим ефектом. Це вже е, стрічки коса бійка, це такі бавовняні вже стрічки, вони мені потрібні для іншого, для чого теж розкажу, але це буде пізніше. Вже не буду зараз на пальцях розказувати, для чого. Коли це буду робити, то обов'язково вам покажу. І я взяла їх чотири види. Дуже гарні. Взагалі, цією покупкою я дуже задоволена. Мені потрібні були дійсно ці стрічки, і вони потрібні цим ведмедикам, бо вони їм дуже-дуже пасують. Розіта розкішна. У мене ще є пряжа ще на одного рожевого ведмедика, тож, якщо вам цікаво, пишіть, зв'яжу для вас залюбки. Так, що, над цим, над чим я ще працювала цього тижня? У мене був такий знову власний експеримент. Я люблю експериментувати з новою пряжею і щось видумувати. Я почала в'язати невеличку хустинку. Сьогодні її вже завершу. Наплуталась чогось у мене тут, хоча стояло просто на столі. Так. Я почала в'язати хустинку з таким рельєфним краєм з обох сторін.
І ось подивіться, який чудовий тут в мене вже вив'язується градієнт від сіро-блакитного до ніжно-жовтого, і далі будуть кольори повторюватися. Виглядає це дуже гарно. І якщо ви помітили, у в'язанні присутні дрібні лелітки. І що я хочу сказати, що це дійсно, мабуть, лелітки, бо те, що трошки більше, то паєтки, а ось це, що виблискує, неймовірної ніжності, дрібні, дрібні лелітки у вигляді квіточок. Тобто не просто е, такі е, круглі, так, паєточки, а це ще й у вигляді квіточок. Я не знаю, чи вам видно. Зараз покажу вам в котушці. О, тут гарно видно. Дуже дрібні квіточки, які виблискують. Вони на тоненькій бавовняній основі, на тоненькій бавовняній нитки, нитці, і десь п'ять-шість сантиметрів мають один, одна від одної відстань. І це в мене вив'язується хустинка з пряжі для шкарпеток, але це та сама пряжа, яка неймовірно ніжна, не колюча, просто така м'якенька, що я вирішила, що дійсно мені з нею потрібно спробувати вив'язати хустинку. Але ця пряжа має сюрпризи ось в такому вигляді, хоч вона і не з бюджетного сегменту, коштує цей бунтик п'ятсот сімдесят гривень, і вже другий раз ось мені попадається така історія. Я дуже цим незадоволена. Це нитка від Rico Design. Ниточка з лелітками теж Rico Design. Вперше бачу таку нитку, вона мені дуже сподобалась в інтернет-магазині. І я її взяла спробувати. І вважаю, цей експеримент буде вдалим, але його ще потрібно завершити. Але подивіться, яка чудова буде хустинка. Мені дуже подобається, і я задоволена, що зв'язала її таким чином. Тут в мене такі гарні блокатори на спиці, щоб петельки нікуди не ділися. Тож буду сьогодні закінчувати і вже в інстаграм обов'язково покажу готову роботу.
А далі буде трошки покупок. Сталися зі мною покупки теж. <laughs> І хочу поділитися з вами цим натхненням і дещо трошки буде планів, так? Хочу розпочати ось з цього бунтика. Це бунтик від Шопель. Показувала його у відео з прибиранням свого рукодільного куточка. Якщо ще не бачили, будь ласка, подивіться. Дівчатка пишуть, цікаво було, тож, можливо, і вам буде цікаво, передивіться це відео. Там я розказую, що я купила цей бунтик і неочікувано для мене я отримала дуже тоненьку ниточку, хоча чекала на нитку для шкарпеток. І для мене було відкриттям те, що від Шопель є якісь ще інші нитки, окрім того, що для, шкарп... для в'язання шкарпеток. Це нитка вісімсот метрів має в бунтику, вона дуже тоненька. І з нею можна зв'язати або якусь, знову ж таки, хустинку, або велику шаль, можливо, навіть шарфик, взяти в підмот якийсь мохер чи однотонну нитку. Тобто і люрекс сюди можна додати, знову ж таки, лелітки. Тобто виріб має бути дуже гарний, це вовняна пряжа. Виріб має бути дуже з таким градієнтним переходом красивим. Але я очікувала отримати шкарпеткову пряжу, тепер маю ось такий бунтик з тоненькою-тоненькою ниточкою. Ну, щось буду планувати в'язати. Не зараз, трошки пізніше, бо зараз планів, я не знаю, коли встигнути, але я повинна встигнути. Бо планів дійсно багато. А ще, знаєте, в мене замовлення, чого я і не встигла на цьому тижні познімати влоги, бо закриваю на цьому тижні всі замовлення, щоб знову в творчість поринути з головою. Тож такий бунтик в мене є. Далі, в мене є ось таких ще два моточки куплених. Це, дівчата, просто розкішна розкіш. І це я називаю пряжу за всі гроші світу, і я не жартую. Це пряжа Кардів, це кашемір. І цей бунтик має всього сто сімдесят метрів на двадцять п'ять грам, це сто відсотків кашемір. І цей бунтик сто сімдесят метрів коштує шістсот тридцять гривень за один. Це найдорожча пряжа, яку я купувала взагалі в своєму житті, але неймовірно якісна і приємна на дотик. Я планую з цієї пряжі зв'язати маленьку хустинку на подарунок.
Знаєте, подарунок для людини, в якої є все і навіть більше, тому чим здивувати, мабуть, здивувати кашеміровою хустинкою, зв'язаною власноруч. Тому я купила два мотки, буду в'язати, буде неймовірно якісна і тепла річ, кашемірова просто краса. І ось тут цілий кошик з такою великою кількістю моточків, тут їх десять. Вперше тримаю в руках цю пряжу, це Lana Grossa Fine Tweed. Це, якщо хтось знає, схожа пряжа на Drops Air. Також є Gazzal з більш дешевої пряжі. Ну, дешевої, не дешевої, більш бюджетною. Drops дорожче. Цю я взяла теж, мені пощастило з ціною. Це була невеличка розхам'ячка в магазинчику Knit Republic, якщо знаєте, в інстаграмі. У них є сайт дуже чудовий, я дуже часто там замовляю різні нитки, і Drops в тому числі, в них гарний вибір. А це була невеличка розхам'ячка. Мені дуже сподобалося, що тут присутній твідовий ефект, і ця нитка виглядає так само, як Drops Air, тому що мені потрібна ця нитка для майстер-класу, який я придбала. Я хочу зв'язати светр з аранами, з косами, то светр мрії, і там заявлена пряжа саме Drops Air. Але я обирала, обирала колір, роздивлялася, які багато там дуже кольорів. Я так і не змогла вибрати, з якого кольору я хочу собі светрик, а ось ця твідова, я як побачила в сторіс, я думаю, так, це знак. Я її купила, купила майстер-клас, тож буду працювати і вчитися в'язати светр. Не то, щоб я б не вміла, не вміла б в'язати светр, але з косами і аранами я ще жодного разу для себе нічого не в'язала, тож буду, буду вчитися і вам покажу. Покажу обов'язково, що в мене буде виходити. І далі. Далі ще буде в'язальне, але не з в'язального хочу вам показати, що в мене в планах. Трошки розбавити той в'язальний шопінг. А в планах в мене зробити солом'яний павук. І придбала я набір Набір для створення солом'яного павука. Я залишу всі посилання. Ось, дивіться, вміст набору. Я е, дуже сподіваюся, що у мене все вийде. Мені здається, що це буде дуже цікаво. І я буду щаслива, якщо то красива така е, прикраса буде вже доповнити ту атмосферу Різдва вдома. Тут ще є якась прикраса, я не знаю, це мені надіслали в подарунок. Тож я зараз хочу разом з вами відкрити і подивитися, що там всередині. Обожнюю такі розпаковки. Тут неймовірно красива наліпка, неймовірно красивий папір. А, краса! Тут є листівочка. Почитаємо. І, ой, яке щось, щось дуже гарне, <laughs> дівчат. Подивіться, подивіться, який гарний янгол. Це ручна робота, і я просто вражена, наскільки це красиво. І це теж щось потрібно зробити, якусь прикрасу. Зараз, ага. Ці прикраси створені майстриною з багаторічним досвідом роботи з соломою, несуть тепло, затишок та турботу. Вони ідеально доповнять вашого павука, створять атмосферну гірлянду на підвіконні або прикрасять ялинку. Зрозуміло. Тобто ось ці всі дрібні прикраси можна з них зробити або гірлянду, або якусь підвіску. Подивіться на ці зірочки. Доповнити павука, але янгол – це щось неймовірно гарне. Я обожнюю такі прикраси. В минулому році наша ялинка була прикрашена здебільшого іграшками з соломи, дерева та різні там були в'язані теж фігурки. Цього року я планую в цьому ж стилі прикрасити дерево, тому що цей стиль мені най, такий найтепліший, найближчий мені, такий домашній, <laughs> знаєте. Тому я і набір для створення павука купила. Мрію про такого павука вже третій рік, побачила в інстаграм, знову вирішила, що це знак, тож будемо робити. Обов'язково вам покажу, що з цього вийде, роздивимося потім ближче набір. Залишаю посилання, де можна купити цей набір. Посилання буде під цим відео. Дуже гарно, дуже-дуже гарно. Я задоволена.
Цей тиждень я плідно працювала над замовленнями, вив'язала багатенько шкарпеткової пряжі, і в мене є ось такі доповнення, хочу з вами поділитися, розказати щось і показати схему, яку я купила. Побачивши відшив на каналі Голка та Спиці, залишаю посилання на цей канал, дуже затишний контент. І власниця каналу показувала свій відшив, оформлення. Потім ми переписувались, я побігла купити цю схему, ніде вже її не було. Подивіться, яка тут красива хустка. Я дуже давно дивлюся на цей дизайн і дуже-дуже давно хочу вишити. Купила в магазині «Вишила», там знайшла в наявності цю схему. І там же знайшла ці бунтики шкарпеткової пряжі, двісті гривень за бунтик, і це дуже-дуже гарна ціна для пряжі Реджія. Подивіться, яка вона чудова. Я люблю цю пряжу, тут дуже гарні кольори, гарно викладаються ці кольори в шкарпетках. Ці бунтики мені дуже сподобалися. Я би їх хотіла цієї осені вив'язати, щоб це були шкарпетки, і ви побачили, як вони гарно виглядають. І ще ось такий в мене від Rico Design є бунтик. І вперше тримаю цю нитку. Це нитка для шкарпеток. Зараз подивимося склад. А склад тут вовна і є присутня альпака. Але подивіться, як ця нитка гарно виглядає. Вона сірого кольору, але має рожевий підпушок поверх нитки. Я вже просто в передчутті того, що це буде, як це буде виглядати в готовому виробі. Але в бунтику це виглядає дуже гарно. Такі будуть товстенькі шкарпетки, бо ниточка не тонка. Взагалі, ось таку нитку я в'яжу на спицях два двадцять п'ять. Цю, мабуть, на два з половиною точно можна в'язати. І має на сто грам ця нитка триста десять метрів. На пару шкарпеток вистачить сто відсотків, тридцять сьомого тридцять восьмого розміру сто відсотків вистачить. Тож, з покупок це, мабуть, все. І які плани в мене на вишивку. Зараз про це поговоримо.
А плани на вишивку такі, що я купила три набори. Ніколи такого не було, і ось знову, знаєте. Я не змогла пройти повз цього дизайну. Я чомусь його не помітила на Handmade Expo, а коли почала передивлятися відео на Ютубі від наших дівчат, побачила, відшиви на стенді були, потім пішла в інстаграм Чарівної миті, там побачила і роздивлялася десь зо два тижні і ось нарешті придбала. Тут така ось палітра ниток, канва якого шістнадцятого каунту. Планую, я не знаю, коли я планую вишивати, але я поки купила набір, тож не буду ніяких давати обіцянок стосовно цього. Далі, далі, ай, ці синички. Синички, і подивіться, яка тут годівничка, просто якась казка. Я обожнюю набори від Чарівної миті, я не один вишила. Я просто в захваті від того, що виходить, і, як завжди, прев'ю, ну, звісно, не відповідаю. Хоча тут сфотографований відшив, гарно видно хрестики, але, знову ж таки, відшив то відшив. Це ми знаємо. Це не тільки в наборах Чарівна мить. Тут присутній бісер, тут присутня ось така сіро-блакитна канва. Ніяких замін робити не буду, буду вишивати все за набором. І від Crystal Art ось ця карета не, просто давно не дає мені спокою, і я нарешті її купила. Спочатку я не знала, що тут не буде взагалі зашите небо. Мені здавалося, що там щось вишивається, але вже як отримала набір, побачила, що, скоріш за все, потрібно буде замінювати канву на рівномірку. Щось цікаве підберу і теж обов'язково вишию цей дизайн. Тож, ось така історія з шопінгом, який стався у мене на цьому тижні. І далі історія повертає нас е, в цей процес від Mill Hill. І, дівчата, це найдовший дизайн від Mill Hill, який я вишиваю. Минулого року, ні, якого минулого року? Минулого року я його вишивала. Це буде третій зимовий сезон. Я сподіваюся, я завершу цей дизайн, бо це вже не смішно. Взагалі, Mill Hill я вишиваю за тиждень, а тут я почала один новий рік, другий новий рік продовжила. І ось цей <laughs> третій новий рік, я сподіваюся, що я його завершу. Бо я ж кажу, це вже не смішно. Ось так він має виглядати.
Гарненький дизайн. І замовляла, мені здається, я його взагалі ще з Америки, з Амазону. Їхав він до мене довго, а тепер і вишивається довго. Чого я його вам показую? Бо хочу до нього повернутися і вже починати завершувати. І до якого дизайну я ще хочу повернутися, але показати вам, і будемо з ним прощатися до наступного сезону, до наступного осіннього сезону, Геловіну і жовтня. Я казала про те, що я не планую цей дизайн завершувати цього року, а планую його розпочати і просто вишивати восени для настрою. І це може бути не одна осінь, бо дизайн великий, дійсно великий. Тож, показую вам цю відьмочку, буду знімати її зі снапів. І до наступного року прощаємося. Я сезонна вишивальниця, не хочу геловінський сюжет вишивати взимку, бо взимку є що робити. Взимку є стільки краси, яку потрібно розпочинати, щось завершувати, наприклад. Побажайте мені успіхів. І вже зимовий настрій присутній. Трошечки, трошечки вже починається ось ця різдвяно-новорічна тема і в Інстаграм, і я зізнаюся, що листопад, особливо друга половина листопада, для мене це вже підготовка до Різдва. Тож, такі новини, такий влог, не влог, відео, будь ласка, називайте як хочете, але я на цьому тижні так відчувала, так мені хотілося розказати вам все, показати. Все буде ще попереду, атмосферні влоги обов'язково будуть, такі, які ви їх вже полюбили, і щиро вам за це вдячна. Тож, за традицією, зустрічаємося з вами в коментарях. Я сподіваюся, що ви вже поставили вподобайку. Якщо не підписані на мій канал, підписуйтесь обов'язково. І я вам бажаю натхнення, енергії та до нових зустрічей в нових відео.